Всім привіт, щиро вам дякую, мені дуже приємно. Декілька слів зараз хочу показати вам, що я тут вчора робила. Покажу вам. Тут біля яблучка, бачите, тут було велике яблуко, ми його прибрали, яблуньку, щоб не затіняло цю ділянку. Тут, може, по можливості ще можна буде розширити і додати ще шматок ділянки, можна буде посадити картоплю. Залишилася ось ця яблунька, з нею треба попрацювати, обкопати по колу, обробити. Бачите, тут, ну, коротше, і шкідники будуть, і ось ця залишилася. І ось так по колу обкопається, і я її побілю. Ну, як тим розчином, що я купила медний купорос з зв'язкою, пофарбую. І оцей кущ чорної смородини обчистила вчора такое по колу бур'ян. Оце залишки такі залишилися. А тут лежали дрова, я їх сюди поклала. І зі смородиною теж треба попрацювати. Кущ непоганий, просто треба обробити, і по колу я його теж обкопаю. Є таке бажання. Ну, ось. І почищу, подивлюся ще, може почистити, що треба. І обов'язково обробити. Ось, тому що тут все було позарощі. Ну, ось так воно у мене вчора вийшло. Так, начебто чистіше. Це згодом буде виноситися на смітник, вивозитися. І трошки дров. Гірчичка. Ось така вона вже зараз гарненька. Гарненька. А стосовно дерева, то мені треба буде йти. Ця так залишилася, вона вже проростає. Бачите, вона проростає тепло. Дивіться, яка краса. А стосовно того дерева, то мені треба буде, мабуть, сходити в міську раду. Можливо, треба буде написати заяву, бо дерево росте у сусідки у дворі, щоб я могла спиляти його. І додала ось таку дорожку ще.